Нам постійно нав'язують ідіотську ідею, що наука – це щось сухе, дуже логічне, послідовне, але насправді наука набагато ближче до літератури чи поезії. Але давайте уявимо, що наука у майбутньому для людей буде сприйматися як магія, через те, що ми порушимо цей принцип. У своїй статті на Aeon Judea Pearl, філософ, інформатик і лауреат премії Тюрінга, розглядає глибоку зміну у нашому розумінні науки, коли вона стане справою штучного інтелекту, а не людей. Зараз і поговоримо, чому нелюдська наука зможе зробити з нас орків з Вархамеру. Уявіть, що штучний інтелект зробив прорив у науці, вивів формули, які дійсно працюють, але є одне але. Ніхто не розуміє, як саме вони працюють. Та і навіть він сам. Це не фантастика, це реальність майбутнього. Бо зараз ми уявляємо науку як таку суху, логічну, нам всі про це кажуть, але насправді в основі науки завжди йде щось людське, це оповідання, певна історія, яка стоїть за кожним дослідженням. Ми пояснюємо світ, створюючи зрозумілі моделі, які зв'язують причину і наслідок. Просто нагадую, що причина і наслідок все доволі складно, тому що і наслідок може впливати на причину, і майбутнє на минуле, і у мене є окреме відео про це. Коли Ньютон формулював закони руху, він не просто рахував формули, він пояснював, як об'єкти впливають один на одного. Коли Ейнштейн відкрив відносність, він описував інший спосіб бачити простір і час. Але якщо в майбутньому штучний інтелект так і не навчиться оповідати нам історії і буде всього лише рахувати формули, е, запропонувати нам усілякі числа, рішення і так далі. Але ми не будемо знати, як все це працює. От уявіть, що штучний інтелект створив формулу, яка передбачає землетруси за десять днів. Але не може пояснити, чому. Ми просто віримо, бо вона працює. І це не наука, це віра в чорну скриньку. Тобто уявіть, ми зараз з вами вже доволі погано знаємо, як працює все навколо нас. Е, коли ми беремо телефон, користуємось комп'ютерами, не знаю, дивимось телевізор, ми, в принципі, розуміємо, як все це працює. Але насправді, як там, типу, під'єднується живлення, як працюють мікросхеми, як вони взаємодіють між собою. Та, ба більше, ми не розуміємо, як наші тіла працюють до кінця, так? Ми не знаємо, що там що виділяє, нам про це постійно розповідають, люди все ще намагаються схуднути без дефіциту калорій, наприклад. От. Тобто ми вже не розуміємо до кінця, як працює наш світ.
А уявіть, що штучний інтелект у майбутньому буде просто давати нам готові рішення. Під'єднайте цю мікросхему до цієї, отут щось зробіть, отут отак, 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 і все. Тепер ви можете е, левітувати над землею е, і створювати з нічого якісь то там речі. Ми будемо задоволені, так, воно все дійсно працює. Але чому, ми не будемо знати? Бо зараз хоча б є впевненість, що є люди, які знають, як це працює. Так, хтось створює телефон, хтось розробляє всі ці патенти, робить всі ці технології і так далі, і так далі. Але уявіть, що ми прибираємо людину з цієї схеми, там ставимо штучний інтелект, який ми не можемо зрозуміти, і він зробить нам новий умовний якийсь квантовий смартфон, який ми не будемо знати, як працює, бо весь цикл виробництва е, зав'язаний на штучному інтелекті, який там умовно програмує машини для створення цього квантового телефону, все-все-все. І ми будемо жити з технологіями, які не будемо розуміти, як працюють, як е, орки в Вархаммері. Е, от, у них наче всі технології працюють просто на тому, що вони вірять, що вони працюють. От, так і ми будемо просто користуватися магічними речами в руках. Якщо ви дивитесь це відео сьогодні, в п'ятницю, двадцять п'ятого квітня, то у мене буде прямий ефір на Twitch. Всі посилання залишу в коментарях. Будемо обговорювати топ десять моїх улюблених ігор і їх філософію. Е, так що залітайте, буду там регулярно щось проводити, якщо вам це дійсно цікаво. Наприклад, ШІ-система AlphaFold точно передбачає структуру білків, але не дає наукової теорії, яка пояснює цей результат. Гайдеґґер вважав, що розуміння – це є буття людиною. Тобто ми не тільки споживаємо інформацію, споживають інформацію безліч живих організмів, так, вони щось бачать і так далі. А от розуміти і переробляти цю інформацію – це і значить бути людиною. Що буде, коли ми не зможемо це зробити? Наводить яскравий приклад. Припустімо, що інопланетяни створили штучний інтелект, який відкрив суть гравітації. Вони використовують це відкриття. Але ми не розуміємо їх мови, не знаємо їх концепцій. Ми бачимо, що воно працює, навіть скористатися цим можемо, але зрозуміти ні. Ще Жак Екюль у своїй технократії попереджав, коли техніка стає самоціллю, людина перетворюється на додаток до процесу. І вже були так багато випадків, коли дві штучні е, інтелектуальні системи намагалися спілкуватися між собою на незрозумілих мовах. А, а уявімо, що ми створимо по-справжньому штучний інтелект, чи хоча б нейронку розвинену, яка буде самостійно щось вивчати. Але, розумієте, без призми людини вона може вивчати настільки незрозумілі нам речі, які, ну, типу, нам, людству, не потрібні, ми навіть не знаємо, навіщо це все вивчати. Ну, умовно кажучи, штучний інтелект буде вивчати е, Що буде, якщо розлити молоко на сонце, типа, от, і буде вивчати всю хімію, біологію всіх цих процесів. От, ми будемо дивитися і думати, навіщо це все? А автономна система штучного інтелекту якраз не тільки може вивчати те, що нам не треба, бо е, насправді м, наука ж зараз вивчає тільки те, про що людина може подумати вивчити. Правильно? Штучний інтелект може подумати вивчити щось інше. По-друге, результати ми, ми, можливо, не зможемо інтерпретувати. Але є надія. Перл каже, що ми можемо навчити штучний інтелект не просто знаходити рішення, бути не просто потужним калькулятором. Нам потрібен новий підхід, не як до інструменту, а як до партнера по мисленню. І саме для цього нам і потрібна філософія. Саме для цього е, я і створюю і цей канал, і у мене взагалі два канали є. От, і там ми постійно розмовляємо про більш глибокі речі, тому що філософію не можна прибирати від науки. Якщо ми приберемо людину, мислення, філософію від науки, вона буде просто, е, як штучний інтелект, варитися сама в собі, вивчати незрозумілі речі і так далі. Філософія здатна допомогти зрозуміти те, як людина зараз проводить науку, що хоча б цю думку, так, що ми вивчаємо тільки те, що можемо помислити, вивчити, і не вивчаємо дуже дивні речі, які нам не потрібні, як людству, умовно. Штучний інтелект це може зробити. І саме тому завдяки філософії, філософам, на стиці цих наук, філософії, математики, програмування і так далі, ми маємо навчити штучний інтелект розуміти людську науку, а не бути просто суперпотужним калькулятором, який, е, я не знаю, зійде з розуму у майбутньому і буде вивчати абсолютну маячню.